Ммм, дуже смачний крем суп з овочів з насиченим смаком болгарського перчику. Це дуже ніжно, обов'язково спробуйте. Отож, давайте розберемося, що нам необхідно. В першу чергу це самі овочі. Я беру картоплю. У мене тут п'ять великих картоплин. Також одна велика морквина або дві середні, один червоний болгарський перчик, один помідор. Та за бажанням можна взяти одну цибулину, але у мене не всі її люблять, тому сьогодні обійдуся без неї. Також можна взяти трішки томатного пюре або томатного соку для підсилення смаку. Це не є обов'язково, за бажанням. А для вершковості я візьму один плавлений сирок класичний. Спочатку ми приготуємо саму зажарку. Якщо ви використовуєте цибульку, то наріжте її дрібним кубиком та обжарте на олії самим першим кроком. Як я вже сказала, я її не буду використовувати, тому я пропускаю цей крок. Тому я переходжу до нарізання моркви. Над цим кроком не потрібно дуже старатися, просто нарізайте її кубиками, які добре зваряться. У мене морква досить велика, я її перше поділила на такі три смужки і вже зараз буду розрізати на такі півкільця. Після цього я переходжу до нарізання перчика, чищу його і ріжу маленькими шматочками, які добре просмажаться. Так, беру каструлю, в якій буду робити сам суп. Вливаю трішечки олії і сюди пересипаю моркву та болгарський перчик. Все це перемішуємо і обсмажуємо декілька хвилин. Нам не потрібно, щоб морква повністю протушкувалася, нам просто потрібна оця ароматна скоринка. Я щойно поставила нашу сковорідку на вогонь, за цей час я нарізаю один помідорчик кубиками і одразу додам його до наших овочів. Також з помідорів я знімаю шкірку. Це набагато легше зробити, коли ви цілий помідор облиєте окропом. Тоді дуже легко знімається шкірка, але я про це забула, тому буду робити простим методом. Засипаю сюди один помідор.
Обсмажую ще декілька хвилин і за цей час йду нарізати і чистити картоплю. Картоплю нарізайте так, як вам зручно, оскільки це суп-пюре і ми це все разом переб'ємо, це не має значення. Я нарізаю ось такими шматочками. Поки я чистила картоплю, наші овочі вже так добре обсмажилися, я до них додаю ще приблизно дві столові ложки пюре томатного для насиченості смаку. І накриваю це все кришкою і йду нарізати далі картоплю. Додаю тепер нарізану картоплю. Трішки перемішаю, а тепер вливаю сюди воду. Дивіться, воду я наливаю не до кінця каструлі, оскільки коли це все звариться і ми будемо взбивати блендером, щоб не ошпаритись кип'ятком, я вас дуже сильно прошу, будьте обережні і наливайте менше, ніж ваша каструля. Накриваю кришкою і варю вже до готовності наших овочів. Так, у мене вже суп кипить приблизно двадцять хвилинок. Зараз до нього я додам плавлений сирок. Нарізала я його такими кубиками, щоб він легше розчинився. Далі я додаю спеції, додам трішки десять овочів, якщо у вас немає, можете не додавати і просто додати сіль та перець, можливо, улюблений ваш кубик до бульйону, можна трішечки паприки, трішечки сушеної зелені, все, що ви любите. Далі знов накриваю кришкою і ще на декілька хвилин, щоб добре розчинився наш сирок і щоб всі овочі були ідеально м'які. До речі, за цей час, поки вариться зупа, я підсмажу ось такі сухарики, з якими буду подавати суп. Так, я вже зняла зупу з вогню. Як ви можете бачити, у мене небагато рідини. Я хочу, щоб моя зупка була насичена, щоб вона була густа. Раджу вам почекати декілька хвилин, коли ви її зняли з вогню, щоб вона не була настільки гарячою. І тоді вже взбивати блендером. Взбивати зупу я буду звичайним погружним блендером. Але зараз увага! Зупа дуже гаряча, це треба робити дуже акуратно. Раджу це робити в вищій каструлі, щоб бризки не попадали вам на руку. <laughs> У мене ось така. І буду пробувати робити це дуже акуратно.
Ось такий результат у мене получився. За бажанням можна ще додатково перетерти через сито, але якщо ви добре взіб'єте блендером, то це буде не потрібно. На цьому етапі пробуйте ваш суп і вже можете його дотягувати по спеціях. Я додам трішечки ще солі та трішечки перцю.
Подаю я суп з сухариками, трішечки насіння соняшника, льону, також трішечки вершків, і ось така смакота у нас виходить. Це дуже смачно. А ви підписуйтесь, ставте лайк, якщо вам сподобалось це відео. На моїй сторінці є багато цікавих рецептів. Всім смачного!